Що робити, коли нічого не хочеться? От з такими питаннями мені часто приходиться стикатися на консультаціях з людьми. Ну, або ще люди кажуть, чому я нічого не хочу робити? От, ну, це, знаєте, признак того, що сонце потухло, все, шеф, все пропало, все погано. Да? От. Ну, бувають такі моменти. От. Ну, якщо це, знаєте, все, бувають випадки в житті, коли в нас там важка доля, якась там пікова точка сталася, знаєте, якийсь вузол карми там бах, щось, ну, ми там робили, робили, потім бабах, все завалилось, пропало. Тобто, окей, ми набрали сил, починаємо рухатись далі. Ну, деколи, ну, в цьому стані побути воно навіть корисно, знаєте, ну, тому що, ну, цей світ він не ідеальний, і є тут якісь, ну, скажімо, горки, коли ми піднімаємося, падаємо, тобто, ну, таке буває. От, якщо з нами щось таке сталося, там, ну, тимчасово ми там півдня побули в тому стані, добре, 2 дня, хорошо, тиждень, ну, всяке буває, бо, знаєте, бувають різні випадки в житті, коли людина може попасти в якісь, ну, такі важкі обставини життя. От, але якщо вона людина з того стану вийшла, то це все нормально. Тобто, дивіться, якщо в людини є бажання діяти, в неї є бажання що робити? Жити. От, знову ж таки, діяти, жити заради чого? Має бути якась ціль. От ми зараз про це поговоримо, тому що, ну, коли ми бачимо сонце, ми бачимо те, що воно має конкретну ціль, воно світиться, і воно рухається по певному маршруту. Значить, хто така жива людина? Давайте почнемо з того. Верніше, перше, з чого давайте ми почнемо, що якщо в людини щось таке сталося, знаєте, це як телефон. От, бувають моменти, коли він розрядився і все, і не подає признаків життя. Його не потрібно викидати. Його потрібно просто поставити, дати час, щоб він зарядився. Те саме, якщо з вами щось таке сталося, це не означає, що вас треба списати і викинути на свалку. Ні в якому разі. Ну, от, вас потрібно поставити на підзарядку і дати вам час для того, щоб ви зарядились. Ну, от, в прямому розумінні цього слова, знаєте, як ліхтарик. Ну, от, коли ви зарядились, вас можна включити, ви знову будете далі світити. Тоді буде все нормально. Ну, тобто, ну, ще раз кажу, такі речі якісь можуть бути. Таке буває, нічого страшного. Так, бажання діяти – це бажання жити. От. Якщо ж кажу, людина, ну, буває таке, знаєте, що серце б'ється, тіло, ну, легені дихають, повітря входить, виходить, а життя нема. Да? Ну, от. Жива людина – це та людина, в якої горять очі. От. Ну, уявіть собі, що ті автомобіль, у нього є фари, які світять. Да? От, від чого залежить наш зір? Від того, коли ми бачимо ціль, до якої ми рухаємось. Коли у нас є ця ціль, ми до неї рухаємося. Тобто можемо зробити висновок, який? Те, що сонце у ведичній астрології відповідає за що? За зір. Іменно бачення чого. Дивіться, є люди, які мають близорукість, тобто вони близько бачать, далеко ні. Це не просто так. Це, ну, можна зрозуміти те, що в людини в неї ослаблене певною, ну, в певній степені ослаблене сонце, і їй потрібно вчитися бачити. От, ну, в людини можуть бути інакші сильні сторони, так? Ну, от, є навпаки, є людина, яка бачить, ну, дальнозоркі, далеко бачить, близько не бачить. От. І то перекос, і то перекос. Нормальний варіант – це коли людина має нормальний 100% зір. Ну, тобто вона бачить і близько, і далеко, і не потрібні додаткові окуляри. Ну, я все життя в окулярах, я знаю, про що я кажу. Да?
Так, окей. <clears throat> Значить, якщо людина, вона в дійсності жива, вона хоче щось зробити, сказати, створити, обійняти, пробачити, ну, навіть морду можна комусь набити, ну так, ну, в крайніх випадках, ну, будь ласка, не робіть цього, бо це все-таки кримінальна відповідальність, хорошо, но сам факт, якщо це бажання є, значить життя там вже є. Да? Ну, тож людина хоче щось там будувати, молитися, співати, бігати, там, пиріжки пекти, малювати, там, ще щось, тобто світ перевернути, там, навпаки, там, полюси на землі поміняти вверх ногами. Да? Тобто це нормально. От. Але якщо людина впала на диван і каже, нічого не хочу, я кажу, тушіть світло, все, <laughs> щось потухло. Да? Ну, це потрібно зрозуміти те, що, ну, щось сталося з людиною, це не характер, да? Це не лінь, от, тобто це втрата бажання жити. Там ще буває, буде, коли люди звертаються, кажуть, прокрастинація, да? Нічого лежиш, нічого не хочеться робити. Там є різні фактори, от, ну, може бути таке, що, наприклад, людина забагато тренінгів пройшла, знаєте, їй треба просто полежати, відпочити. Людина, ні, я буду все, давай, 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 знаєте, от. Якщо ви рік часу бігали, тіло просто вже каже, хазяїн, все, положи і не рухай. От я вже не маю сили, ти мене вже просто задовбав своїми там тренінгами всіма, все, положи і не рухай. Ну, от, і людина вже треба покласти тіло і не рухати. Це нормальна ситуація. Якщо ж це ми говоримо те, що в людини, то есть я не знаю, що я хочу, я нічого не хочу, перспектив нема, все погано, ми всі помираємо. Якщо в людини такий стан, то це вже про інший стан. От. Тобто це, ще раз кажу, це вже не про якісь зовнішні фактори, це вже внутрішній фактор. Я в попередніх відео говорив, якщо ви попали на це відео, зайдіть в плейлист, він називається на моєму YouTube каналі, от, називається «Сонце у ведичній астрології». От, і дивіться відео по порядку, тому що, ну, ці всі відео, вони між собою пов'язані. Хорошо? От, також, щоб постійно бути в курсі, підписуйтесь обов'язково, нажимайте дзвіночок, ну, от, і будете завжди знати про нові відео. От, тому що я планую записати відео по всім 9 планетам, по всім будинкам, ну, от, дати більш таку детальну інформацію. Хорошо? Так, окей. Значить, буває так, що кажу, що вроді серце б'ється, тіло дихає, а вже людина все, потухла. Ну, це в ведичних писаннях кажуть, що це як цей, як його міх, ковальський міх, да, все. <laughs> Так що так. І так, тобто життя – це динаміка, це рух. Да? Якщо ми подивимося на сонце, сонце нема такого, що воно лягло таке, ой, я лежу, ой, я не знаю, що я хочу. Сонце завжди в русі. Висновок який? Почніть рухатись. Любим методом, що завгодно, хоч якось почніть, хоча б ходити. От, не обов'язково бігати, почніть хоча б ходити. Розумієте? Тобто, якщо немає бажання, кажу, якось рухатись, ну, треба дивитися, кажу, в чому. Тобто, ну, людина може, як кажеться, болить душа. Да? Тобто була якась подія, ну, сяяння душі, воно достатньо велике, воно дуже велике і дуже сильне, якщо точніше. Ну, от, але, ну, це, кстати, якщо є лампочка, да, і на лампочку ми надягаємо там різні, ну, ці, ну, як чи що, На люстру це що? Плафон, коли ми вдягаємо, може бути білий, може бути там червоний, може бути чорний, да, і це може потухнути. І в залежності від того, який плафон ми надягаємо на цю лампочку, вона, відповідно, може там змінювати колір. Це може бути приємно, може бути, що світла просто немає. Нам треба там вчитися, щось читати чи щось робити, а світла просто немає. Ну, то це вже інакша історія, це якраз про це, що я говорю, що втрачений. Тобто все, ми десь загубилися. Так, що в цьому випадку робити? От, ну, почати рухатися. Да, тобто хоч щось робити, потрібно це світло змінювати. Це, знаєте, ну, потрібно ці, ну, уявіть собі, що взяти там вікно, да, і взяти чорною там фарбою помалювати. Навіть якщо взяти білою фарбою помалювати, вона біла, але якщо її багато, то світло не проходить. Ну, беремо цвях і починаємо просто шкрябати, хоч якось. Розумієте, якщо темнота взагалі ніяка, як ви почнете хоч якось шкрябати, ну, от, то ви побачите, що світло почне проникати. Тобто любі дії, які підсилюють ваше сонце. О, це може бути, хтось любить сидіти біля каміну, хтось, коли там, наприклад, працює чи щось там робить, там, щоб біля нього завжди світло горіло. Ну, от, бувати на сонці. Перше джерело світла, да, ну, в нашій всесвіті це є, ну, в нашій сонячній системі, сонячна система, да, тобто у нас є що? Сонце, навколо якого все буде крутитися. Да? <clears throat> Згадуйте так само ті стани, коли ви щось для когось робили. От, якщо ви, до речі, звертали увагу, то у нас є два стани. Ми такі для когось щось робимо, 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 потім таке, все, від сьогодні буду жити для себе. І не живеться. <laughs> Ну, от просто не живеться і все. От якось така от, ну, така от не дуже хороша історія виходить. Так, згадуйте так само, коли були моменти такі, коли вас щось надихало. Тому що, ну, це також важливо, ну, якісь оці речі. От, відповідно, я вам пояснюю те, що є Бог, є Сонце, да, і далі йдемо ми. Ну, там, в дійсності, все набагато складніше, ну, так, по-простому, да, Бог, Сонце, ми. Ну, знову ж таки, Сонце, воно не має свого світла, Бог дає Сонцю цю енергію, да, от, і ця енергія приходить далі до нас. Так, далі йдемо. Так. Якщо кажу, щось сталося, да, тобто бажання діяти, це означає бажання жити. От, значить, якщо таке бажання є, то все можна змінити. Ну, ще раз кажу, ми буваємо в різних ситуаціях. От, я чому так детально це розжовую, тому що, кажу, бувають випадки, коли люди звертаються, такі, все погано, ми все помремо. <laughs> Ну, так що, ну, такі випадки бувають. Ну, ще раз кажу, це означає те, що з цим потрібно працювати і з цим працювати можна. Так, далі, значить, сонце, значить, сонце. Сонце – це сила щастя, яка дає можливість що? Дає можливість існувати, дає можливість діяти. Да? Тобто бажання діяти – це бажання яке? Бажання жити.
Ну, от у мене навіть були такі моменти, я тренінги проводив, тобто люди до мене приходять такі: "Петро, я нічого не хочу, все погано". От, у мене була така дежурна простинь, я її діставав, кажу: "Давай, замотуємо тебе", і пішли на кладовище. А чого? Я кажу: "Ну ти ж вмирати зібрався?" Ну, ні, ще ні. Я кажу: "А що ти хочеш? Жити, жити хочу. Я кажу: "Окей, хорошо, хочеш жити? Де будеш жити? Ну, твоєму тілу ж десь треба жити. Їсти будеш? Буду. А що будеш? Ну, ото все. Ну, і людина включалась. От, ну, приходилось деякі такі встряски робити. Ну, хто був у мене на індивідуальних консультаціях, ви знаєте, да, що я деколи можу там дати ай-яй-яй. <laughs> Тобто таке буває. Так що так. Тобто, якщо людина не хоче діяти, вона, відповідно, не хоче жити. Тому хоч щось почніть робити. Розумієте, банально просто, якщо ви там, ну, немає ніякої можливості, на тряпку беріть, почніть там в хаті прибирати. От, щось переставляти, пилюку витирати, мусор викидати, розумієте, ну, хоч щось. Навели в хаті порядок, хорошо, йдіть в під'їзд, почніть в під'їзді прибирати. Навели порядок в під'їзді, на вулицю вийдіть, біля будинку починайте прибирати, в парк сусідній підіть, візьміть там, ну, як його, кульок великий для мусора, купіть рукавички одноразово, почніть прибирати в парку, розумієте? Ну, тобто якісь дії, хоч щось почніть робити. Хорошо? От, відповідно, такі дії, що вони почнуть робити? Вони почнуть давати радість і щастя. Так, далі. Значить, такі люди, вони думають, що вони знайдуть радість і щастя, коли доб'ються чогось хорошого в житті, да, не маючи якоїсь цілі. Такого не буває. Такого не буває. Тобто, дивіться, бажання діяти – це визначає мету людини. Да, якщо є мета, то є бажання діяти. Тобто нема мети в житті, нема бажання діяти. Потрібна що? Мета. От, ну, банально просто то, що я кажу. Да? Тобто, це, замотались в простинь, жити не хочеться. Окей, хорошо, хочу жити. В грязній квартирі будете жити? Ні, тряпку в руки, йди прибирай. Хоч щось роби. Розумієте? Тобто мінімально це включається яким чином? Що ви робите? Ви починаєте діяти, розкачуєтесь. Да? От, коли починаєте щось робити, вам стає що? Душно. Вам жарко стає. Чому? Тепло прибуває, сонце прокачується. Розумієте? Ну, прибрати в квартирі. Конкретна ціль, конкретні сроки, да, конкретні дії. Тому що є ціль, є напрям, і ви починаєте рухатись в тому напрямку. Чудово, прекрасно. Почали робити. Хоч щось почніть робити, хоч що-небудь. Оце йде в телефоні, да, візьміть тряпку, телефон протріть, щоб брудний не був. Ну, я якби людина чистоплотна, я деколи бачу, знаєте, в людини там телефон брудний, як його можна в руках тримати? Так, окей. Щоб зрозуміти свою мету життя, для цього треба прагнути бути щасливим. Дивіться, ми всі хочемо щастя. От. Не треба там прикидуватися зараз, знаєте, там в коментарях мені писали, там, Петро, я не хочу, я хочу то. Ми всі хочемо щастя. Так задумано Богом. Душа, вона є джерелом щастя і вона хоче щастя. Тобто ми з однієї сторони ми даємо щастя, да? Тобто і з другої сторони ми хочемо отримати це щастя. Ну, цікавий феномен в тому, що чим більше ми даємо, робимо щось більше для інших, тим щасливіше ми стаємо. Розумієте, от такий от цікавий феномен.
Так, саме прагнення щастя – це прагнення чого? Сонця, оцієї енергії. Тобто сонячна енергія – це є що? Енергія чого? Енергія щастя. Да? Складається картинка, надіюсь. Да? В коментарях мені давайте, будь ласка, якийсь зворотній зв'язок, де ви знаходитеся, зрозуміло вам чи не зрозуміло. Хорошо? Так, далі. Коли людина розуміє, що таке сонце, ну, от вона розуміє, що таке щастя. Тому деякі думають, да? А деякі думають, що щастя – це поїсти, поспати. Покажіть мені людину, яка постійно їсть і спить. Це я пам'ятаю, ну, історія <laughs> така була на моїх очах. Визиває, ну, жінка одна достатньо заможна, вона собі могла дозволити прибиральницю. Ну, і прибиральниця приїжджає, вона каже, ну, та жінка господиня зранку встала десь під обід, от, зробила собі, десь година 10-11 було. Ну, я не пам'ятаю вже, як я там попав туди, то вже друга історія. Ну, от, цей. І та жінка просипається, господиня така, знаєте, запухша, ледве повзе, там щось робить, той халат набіла на себе така, знаєте, там ледве повзає. Ну, от, і така сигарету, каву, така, знаєте, одним оком спить, другим вже щось пробує думати, знаєте, таке, ну, не складається ніяк. Сигарета, кава, знаєте, така, о, я змучена, бо я спала, мені треба ще полежати, бо я не виспалася і так далі. Приходить прибиральниця. Прибиральниця зранку встала в 5 годині, побігла, прибрала одну квартиру, от, прибігла додому, взяла дитину за руку, відвела в дитячий садок, побігла на другу роботу. От, і там, де вже до тої жінки, вона вже прийшла, це вже була третя робота. <laughs> І каже, а та господиня сидить така, знаєте, кілограм там 80, така дивиться на ту, а та важить десь там 45-50 кілограм, вона каже, як от тобі вдається бути такою худенькою, такою дзвінкою, таку гарну фігуру мати? Ну як? Та дуже просто. Ну то встань в 5 годині ранку. Як ти встаєш 10-11 година і починаєш день з кави, з сигарети, ти думаєш, якою ти будеш. Відповідно, що відбувається? Коли людина рухається, сонце що робить? Ця енергія вогню, вона випалює це все невігластво, да, і людина стає яка? Сильна, здорова. Да? Тобто, ну, за здоров'я сонце яким чином відповідає за здоров'я. Як в такому тілі, коли людина цього не робить, то людина що буде робити? Вона буде старатися що? Вона в такої людини, ну це кажу, як ця господиня, да, тобто вона буде що? Збирати всякі різні хвороби в своєму тілі. Ну там збирається лишня вага там і так далі. Людина мало рухається. Ну, спочатку на тонкому плані перекриваються певні енергетичні канали, потім це приводить до хвороб. Ну, і людина потім ходить по лікарях, купляє купу таблеток, то, ну, такий. Тобто, ну, якщо треба, то йдемо до лікаря, тут без питань. Але, ну, якщо людина веде там нормальний спосіб життя, якісь хвороби виникають, ну, буває таке, що нам по долі прописані якісь хвороби, ми нікуди вже від них не дінемося. <clears throat> Ну, по лікарях, звичайно, треба йти, але якщо, знаєте, ви ведете ненормальний спосіб життя, то вам ні один лікар не допоможе. Тому що лікарі всі починають з чого? Ну, свіже повітря, прогулянка і правильне харчування.
Так, є ще один вид щастя, це от, ну, в дійсності нам відпочивати потрібно. От, ми також хочемо розслабитися, спокій, отримати насолоди. Ну, ясна річ, коли ви добре попрацювали і ви хочете відпочити, отримати цієї місячної енергії, да, тобто розслабитись, спокій, насолода, це нормально. Окей. Але якщо тільки в такому сценарії жити, то, на жаль, далеко ви не заїдете. Тому ця от енергія місяця, да, тобто вона може допомогти людині по-доброму. Тобто ми маємо бути активна фаза і відпочинок, активна фаза, відпочинок, активне сонце, відпочинок місяць, да, тобто пасивне, це нормально. Якщо це правильно чередувати, тоді буде все добре. У цьому випадку ми можемо отримати звільнення з матеріального світу та почати рухатись, тому що всі молитви, всі релігії говорять про одне – спокій розуму. Якщо в розумі спокою нема, то вам нічого не допоможе і ніякий там духовний ріст не допомагає, абсолютно ніяк. Да? Тому от людина, якщо людина вона правильно це робить, тоді буде все добре. Якщо ж це йде тільки в насолоду, то людина починає що? Деградувати. Ну, от. Ну і як сказати, як передбачити, як людина попаде, ну, ким людина народиться в наступному житті. Да? Ну, давайте зараз я вам задам запитання в коментарях, дайте відповідь на це, хорошо? От, якщо людина любить тільки їсти багато і лежати. Да? Ну, зайдіть в соціальні мережі, є категорія людей, <laughs> які показують все, що вони з'їли. Ну, от, як вони гарно десь на сонечку полежали, там бичок підставили, якийсь там згар отримали, щось таке. От, їсти треба, відпочивати треба, загорати треба. Але якщо займатися тільки тим, то яка тварина цим займається? В коментарях напишіть, будь ласка, хорошо? Да. Да. Тому треба зрозуміти, да, от, що таке сонце, що таке рух. Да? Ну. Значить, підсумок такий по відео. Значить, треба включати світло в голові. Тому що якщо світла в голові нема, немає цілі, немає заради чого жити, людина не хоче жити. Давайте, якщо закрити людину в чорній кімнаті, життя нема. Все, темнота, нічого не бачу, не розумію, що робити, куди рухатися і так далі. Да? Ну, тобто потрібна енергія сонця, да? Знайти ціль в житті. Ну, от, що таке наші очі? Очі – це як фари. Да? Фари нашого світла, нашої дороги, по якій ми рухаємося. Ну, тобто ми включаємо ці фари, да, в автомобілі нашого тіла, от, бачимо ціль нашого життя і починаємо рухатися. Якщо ж кажу, застряли, прокачуйте цю енергію сонця. Ну, от, пройде трохи часу, і ви побачите, ну, от, як воно спрацює. Окей, пишіть, будь ласка, в коментарях, що корисно взяли для себе з цього відео. Діліться відео обов'язково з вашими друзями. Ви знаєте, кому це відео відправити. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.